Вітаю вас, друзі! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми продовжуємо з вами говорити про дисципліну. Коли я почала досліджувати тему дисципліни, то перше, на що я звернула увагу, це на той супротив, який є у більшості людей, коли ми промовляємо це слово. Коли ми говоримо про дисципліну, багато людей, вони відчувають оцей страх, страх насилля, страх, що вони повинні змушувати себе щось робити. Якщо в дисципліну додати слово «повинен», то підтягуються, знаєте, оті всі моменти з нашого минулого, коли ми робили те, що ми не хотіли, те, що нас змушували робити. І коли ми проявляємо оцей аспект «повинен» робити щось, у нас виникає величезний супротив. Величезний супротив, який в подальшому веде до прокрастинації, який в подальшому веде до того, що наші цілі, мрії залишаються тільки на папері, який веде до того, що ми не хочемо навіть дивитися в ту сторону, що ми повинні щось робити планомірно, постійно і так далі. Тому сьогодні я хочу з вами поділитися такими секретами, як взагалі з цим взаємодіяти, що з цим робити, щоб дисципліна стала для вас і вашого життя проявом свободи, а не насилля над собою. І перше, на що я хочу, щоб ви звернули свою увагу, це, звісно ж, на ваші цілі. Якщо ви подивитеся на те, чого ви хочете від вашого життя через двадцять років, не потрібно дивитися поки що на шлях, як ви до того прийдете. Просто подивіться на ідеальну картину вашого життя через двадцять років у різних сферах. Ми в BogushTime вам нагадуємо, що це фізична сфера, ваше здоров'я, це ваша робота, бізнес, це ваш особистісний розвиток, це принципові для вашої реч-, для вас речі, або ваш духовний розвиток, це сім'я ваша, родина, це соціум, як ви в ньому проявляєтесь. І коли ви подивитеся, як ви хочете, щоб це було через двадцять років, через тридцять років, ви можете взяти будь-який вік, в якому віці, як ви будете жити. І з цього ви зможете зрозуміти, які взагалі ваші цілі по життю. Ви зможете зрозуміти те, що вас надихає. Тому що говорять, що дисципліна взагалі – це донька мотивації.
А мотивація – це донька цілі. Тобто спочатку ви мусите зрозуміти, знову-таки, чарівне слово, навіщо? Навіщо ви це робите у вашому житті? До чого вас це приведе? І після того, коли ви знайдете оце навіщо, ви віднайдете мотивацію і ви віднайдете енергію на те, щоб впроваджувати якісь кроки, впроваджувати дисципліну в ваше життя. Тобто перше, що ви маєте зробити, це прописати ваші цілі. Те, що вас надихає, не когось, не то, що вам говорять, що ви повинні робити, а в першу чергу надихає вас. І ось там ви знайдете мотивацію для того, щоб дисципліна була в вашому житті, і це не був такий, знаєте, одноразовий емоційний імпульс, я цього хочу, це буде, я зроблю, а щоб це дійсно мотивувало вас щодня, і щоб ви розуміли, навіщо ви робите оті кроки, до чого ви йдете. І навіть якщо вам колись буде незручно, некомфортно, або ви не хотітимете цього робити, але ви розуміте, розумітимете, навіщо ви це робите, це даватиме вам енергію, мотивацію щодня діяти. Наступне, на що варто звернути увагу, це, звісно ж, не ставте собі занадто високу планку відразу. Не треба це робити все. З завтрашнього дня я буду вводити всі дисциплінарні міри, які я хочу, щоб змінили моє життя. Прокидатися буду замість восьмої, наприклад, години, буду прокидатися о п'ятій годині, у мене буде спорт. Якщо ви одночасно здорове харчування, спорт, я піду на танці, запишусь і так далі. Якщо ви одночасно, одночасно собі поставите високі планки по всіх напрямках, то, звісно, рано чи пізно ви не зможете, не зможете все це поєднувати. Впровадження потрібно робити поступово. Тобто, якщо ви прокидаєтесь о восьмій годині ранку, скажіть собі, давай я спробую завтра прокинутись о сьомій тридцять. І деякий період часу прокидайтеся о сьомій тридцять. Потім, якщо ви бачите, що вам це вже легко робити, прокидайтеся о сьомій. І далі доводьте себе до того, до того рівня, коли ви хочете, о котрій ви хочете прокидатися. І так само, ви знаєте, якщо не знаєте, нагадую, щоб рано прокидатися, потрібно просто раніше лягати спати. То так само можете подивитися, окей, я лягаю о одинадцятій тридцять, буду лягати об одинадцятій. Об одинадцятій я вже маю бути в ліжку. І якщо ви будете отак поступово впроваджувати якісь зміни в ваше життя, це вам допоможе не зійти з дистанції і дійсно, дійсно змінювати поступово своє життя.
Наступне, на що я вас прошу звернути вашу увагу, це те, що ви повинні планувати, звісно. Планувати не в рамках ось тільки одного дня, так? А дивитися ширше на своє життя. Тобто, якщо ви хочете змінювати якось своє життя і вносити нові речі в ваше життя, не потрібно на один тиждень запланувати все, що ви хочете зробити за місяць. Тому що ви також будете не встигати, ви будете відчувати оцей хаос, дисгармонію, і від того ви швидко теж перестанете робити те, що ви хочете впровадити в ваше життя. Тобто плануйте те, що, плануйте в рамках місяця, плануйте в рамках року, дивіться більш широко і глобально на ваше життя. І розставляйте оці всі нові задачі в, на лінійці часу, я ж кажу, в рамках місяця, в рамках року, в рамках п'яти років, що коли ви будете поступово змінювати чи впроваджувати ваше життя. І це теж вам допоможе от не відчувати оцей дискомфорт від того, що в ваше життя приходять якісь такі дисциплінарні міри, які перепрошую, які вам заважають, заважають приходити до того, до чого ви хочете в вашому житті. Тобто, перше, поступові маленькі кроки. Друге, мати обов'язково цілі, цілі глобальні, цілі масштабні, цілі на довгий період вашого часу, які вас будуть дійсно надихати. І третій крок – це, звісно ж, ви це робите за допомогою планування і за допомогою того, що ви плануєте свій рік, плануєте свій місяць, плануєте свій тиждень і плануєте свій щоденний розклад за допомогою того, що дивитеся, що ви можете сьогодні зробити, чи вистачає вам двадцяти чотирьох годин, щоб це зробити. двадцяти чотирьох годин при тому, що ви тримаєте в гармонії свій сон, своє харчування, виділяєте час на форс-мажори, дивитеся, щоб ви розвивалися як особистість, дивитеся, щоб у вас робочі ваші, ваші задачі вели вас до результату і були найбільш актуальніші на даний момент часу. І коли ви це все пропишете, покажете собі, що часу насправді більше, чим тільки тут і зараз, це допоможе вам тримати дисципліну і дійсно рухатися до тієї мети, яку ви перед собою ставите. І Дивіться, на сам, на самий кінець я хочу вам сказати, що існує тільки два вибори, так? Або ви застосовуєте дисципліну в вашому житті, і від того ви відчуваєте господарем себе власного життя, і від того ви відчуваєте, що ви управляєте вашим життям і вашим часом, і вашим майбутнім тим, яким воно буде. Або ж ви знову скажете, та ні, я повернусь до звичного і буду робити як завжди. І якщо ви це собі скажете, ви знову отримаєте для себе поразку і знову не прийдете до того, до чого ви мрієте. І знову ваші мрії залишаться тільки на папері. І дійсно, іноді ще для того, щоб впроваджувати дисципліну, потрібна підтримка. Іноді у нас не вистачає, знаєте, тієї мотивації, вона може там деякий час бути присутньою, а потім, ну, нема мотивації для того, щоб впровадити дисципліну в своє життя. І тут потрібно подивитися, хто в вашому оточенні є тією людиною, на яку ви можете покластися, яка може вам зробити отой чарівний пендель і сказати: так, а ну давай, ти можеш, в тебе все вийде, ти ж цього хочеш, ти ж робиш це для того, для того і для того. Я коли свого часу проходила одне навчання, то у нас в тому навчанні завжди був наш баді, партнерша, з якою ми весь час були в комунікації, і яка завжди е, можна було до неї звернутися і, от, знаєте, пожалітися, сказати, що там то в мене щось не виходить, і яка давала підтримку. Так само я повинна була давати підтримку. І до чого я це веду, що у нас на Тайм-менеджмент Квесті Turbo двадцять один якраз і є ось цей момент того, що ви можете впроваджувати дисципліну в ваше життя і привносити щось нове в ваше життя. Тому що, по-перше, ви вчитеся дивитися більш масштабно на ваше життя. Тобто ви дивитеся вже на нього не тільки, що я роблю сьогодні, а ви дивитеся, що я буду робити найближчі три місяці, що я буду робити цього місяця, що я буду робити цього тижня. І коли ви так розширюєте свій кругозір, то це вам допомагає тримати дисципліну. Плюс ви прописуєте ваші мрії, тобто ви розумієте, навіщо ви це робите. І, звісно, у вас є підтримка, у вас є людина, яка може вас в цьому нашому квесті підтримати, сказати, давай, в тебе все вийде. І, звісно, є куратор, є коуч, який вам допомагає знайти відповіді на якісь запитання, які вас турбують. Чому у вас зараз не виходить от впровадити якісь зміни і по-новому до свого життя поставитися і по-новому на нього подивитися. Тож, якщо ви хочете запровадити дисципліну в ваше життя, пишіть в коментарях двадцять один, у вас є ще навіть змога долучитися до Того старту, до того потоку, який у нас розпочався шостого січня вчора, у вас є ще три дні можливість до середи включно, можливість приєднатися до цього навчання. Тож всі, хто, хто хоче, пишіть двадцять один в коментарях. А <clears throat> для всіх також нагадую, що сьогодні у нас буде проходити безкоштовний вебінар, буде його проводити Людмила BogushuTime про те, як штучний інтелект взагалі допоможе вам гармонізувати теж ваше життя, подивитися на ваше життя по-новому, як воно допоможе підтримку знайти, як його можна запроваджувати, щоб полегшити своє життя, щоб йому щось делегувати, щоб він за вас виконував якусь роботу, щоб його, його ресурс використовувати на благо того, щоб вас вела, ви, ви йшли до ваших цілей. Оля пише, ой, це важливе запитання, навіщо? Так, Олічка, ти, як ніхто, знаєш, як це важливо відповідати собі навіщо, коли робиш щоденні справи і щоденні завдання. Тож навіть сьогодні, коли будете складати ваш список завдань на день, коли будете проставляти тайм-калькуляцію, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години, не забувайте відділяти час на форс-мажори, двадцять відсотків це чотири години вашого часу, щоб вони були вільними, якщо щось трапиться в вашому житті неочікуване. І як будете розставляти пріоритети, як будете дивитися, чи варто це сьогодні робити, чи не варто це сьогодні робити, задайте собі оце чарівне запитання, навіщо, до якої цілі мене це веде, і це вам допоможе визначитись, чи взагалі лишити це сьогодні в своєму розкладі, чи, можливо, взагалі позбутися цієї задачі, тому що вона, ну, вона взагалі не відповідає вашим цілям, і ви її робите тільки тому, що ви звикли так робити. І у вас просто є звичка, яку треба змінити за допомогою дисципліни. А дисципліну можна змінити за допомогою того, що ви планомірно дивитесь, як ви плануєте свій день, що ви там робите, що у вас виходить, що у вас не виходить, і все це теж можна зробити на нашому квесті Turbo двадцять один. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Бажаю, щоб всі ваші завдання сьогодні вели вас до ваших цілей, щоб ви отримували від того дійсно мотивацію, щоб у вас була енергія на те, щоб їх виконувати. І тоді ви будете розуміти, а навіщо взагалі при-, застосовувати ось ту дисципліну в своє життя, і навіщо взагалі ви щодня щось робите, навіщо ви витрачаєте, куди ви витрачаєте ваш ресурс. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.